Добрий день. Мене звати Олександр Чернецький. Я президент компанії ЯРОС і автор продукту ЯРОС. Сьогодні хочу записати відео на прохання нашого відділу, який працює з клієнтами. Він називається у нас відділ допомоги. Хочу сказати про підробки на ринку. Значить, ЯРОС на ринку України з 2008 року. Вперше він був зареєстрований у 2008 році, 15 років. Цьому передувало порядка 5 років його випробувань. Так от, із практичного досвіду, мого особистого, як розробника, як технолога продукту ЯРОС, я можу вам сказати наступні речі. Технологія, яку ми рекомендуємо, відпрацьована в практичних умовах величезної кількості практичних кейсів, тобто практичного досвіду на всіх кліматичних територіях України і на більшості типів ґрунтів. Тобто те, що ми рекомендуємо, однозначно працює. ЯРОС не працює в трьох випадках. Так, не працює. Перший, коли ви не внесли ЯРОС, тоді він не працює. Може, це дивно звучить, але так буває. Коли ЯРОС лишається на складі, в коморі, в кладовці, в погрібі, землю його не застосовують. Тоді він не працює. Другий випадок, коли ЯРОС не працює. Тоді, коли від ЯРОСу використовується тільки назва, а в пляшці не ЯРОС. Тоді він теж не працює, бо ЯРОС до того, що ви тримаєте в руках, не має ніякого відношення. І третій випадок, коли ЯРОС не працює, але не працює частково. Це тоді, коли ви порушили технологію його використання. Технологію приготування бакової суміші, тобто як його розводити, і яким чином його використовувати. Дуже важливо, в яких фазах його використовувати, в фазах розвитку рослин. От тільки в цих трьох випадках ЯРОС не працює. В усіх інших випадках ЯРОС працює. Стосовно підробок на ринку. Я не знаю, чи ви знаєте, ну я скажу, а ви вже там звіритеся з власними даними. Ну, те, що я говорю, я в цьому переконаний на основі фактів. На українському ринку роздрібного продажу або споживчому ринку, тобто те, що продається людям в мілкій фасовці, 60% фальсифікату. 60, більше половини. Майте на увазі. Гарантією продукту, ну, я можу сказати за ЯРОС, це є придбання його, наприклад, в нашому інтернет-магазині, адреса якого yaros.com.ua. Якщо ви там залишите замовлення, то ви отримаєте ЯРОС. Або в мережевих магазинах великих, таких, наприклад, як Епіцентр, Мегамаркет, тобто в великих мережевих магазинах. Там оригінальний ЯРОС. ЯРОС має величезну ефективність. Я не зустрічав кращого добрива або продукту, ніж ЯРОС, що для рослини, що для ґрунту. В даному випадку я говорю не як автор ЯРОСу і не як президент компанії ЯРОС, а я говорю як людина, яка знається на ринку і не тільки українському, яка промоніторила величезну кількість продуктів, які на сьогоднішній день пропонуються ринку роздрібного продажу або споживчому. Бажаю вам успіхів. Вирощуйте продукцію не просто безпечно для себе, а корисно. Всього вам найкращого, крепкого здоров'я, перемоги, родючої землі, здорових дітей.